Цьогорічні погодні та кліматичні умови стали головною причиною зменшення врожайності на Миколаївщині. Про це під час брифінгу розповіли у департаменті агропромислового розвитку Миколаївської ОВА. Там пояснили, що разом із тим регіон залишається територією ризикованого землеробства, що значно ускладнює роботу аграріїв.
Весняні заморозки, посуха, спека, відсутність опадів, діяльність, пов'язана з виробництвом сільськогосподарської продукції, стає більш складною. Загальний показник, яким можна оцінити роботу в аграрній сфері, є індекс виробництва продукції сільського господарства. Так, за попередніми підсумками 2025 року, у порівнянні з аналогічним періодом 2024 року, цей показник становить 85,1%.
У поточному році в Миколаївській області було засіяно понад мільйон гектарів сільськогосподарських культур. З них внаслідок несприятливих погодних умов загинуло близько 100 тисяч гектарів, і ще 350 тисяч було пошкоджено.
В основному це пізні сільськогосподарські культури, такі як кукуруза на зерно та соняшник. Як приклад, урожайність із вже зібраних площ соняшнику становить 8 центнерів з гектара, кукурузи на зерно 7 центнерів з гектара.
За попередніми підрахунками, цього року на Миколаївщині зібрали близько 2 мільйонів тонн зерна та 250 тисяч тонн соняшнику. Водночас, щоб зменшити вплив війни та кліматичних змін на аграрну галузь, фермери, держава та міжнародні партнери впроваджують низку заходів підтримки та адаптації.
З боку аграріїв це збільшення застосування новітніх технологій обробітку ґрунту, що дає можливість максимально зберегти продуктивну вологу, яка вкрай необхідна для розвитку рослин. Також ними вживається розширення площ ранніх сільськогосподарських культур та здійснення страхування сільськогосподарської продукції.
Своєю чергою держава підтримує аграріїв через програму «Доступні кредити 5-7-9», а також надає компенсацію у розмірі 25% вартості придбання сільськогосподарської техніки українського виробництва. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».